Привіт! Починаємо новий влог. Міша попросив зняти, як він малює. Ось такі розфарбовки йому купила, ну, одразу з фарбою. Міша, Міша, намочи ти пензлик. Для чого ти змішуєш кольори? Жирафчика яким будеш розфарбовувати? М? Отаким? Це який колір?
Зелений.
Зелений. Буде зелений жирафчик? За лінії не виходь.
Я не виходжу.
Молодець. У Міші вже трошки виходить не виходити за лінії, така от тавтологія. Вушка сам розфарбував. Ріжки я, а вушка Міша сам розфарбував. <laughs> Тебе чудово виходить. Молодець, як обережно, як ти стараєшся. Просто супер, Міша. Вау, буде який різнокольоровий жирафчик. <laughs> Прийшли в садочок. Не болить ніжка?
Ні.
Ура! Це вчора робили таку красу. Ось Мішине яєчко. Так? Ну все, закривай за мною двері.
Я
Твоє яєчко, ось воно. Ось ти робив. Ходімо, закриєш за мною двері. Давай мамі цьом. Мішуля, відкривай. Цьом мамі.
Мама, пока. Ти купи, мама. Мама, ти мені печиво покупи і тато передав печиво.
Добре, передам. Пока. Гарного дня, синок. От і все. Отак Мішка став мене легко відпускати в садочку. Взагалі супер. І після такої довгої перерви я переживала, що буде все заново, вся адаптація, але ні, все добре. Вчора трошечки похникав, ну прям не плакала, прям так пару разів. І все, але двері відкрив, за мною закрив, попрощався, все добре, сказав, що печиво купила. А сьогодні його буде забирати чоловік з садочка, тому що я буду зайнята, домовилася зустрітися з подругою ввечері, вона буде після роботи, тому ввечері. І Мішу забере чоловік, і вони підуть в басейн, бо сьогодні у Міші нарешті відновлюється тренування сьогоднішнього дня по плаванню. Тому він іде плавати з тренером, чоловік його відведе. Коротше, клас. Повертаємося потрошку в режим, Міша ще хромає, але ну, каже, що не болить ніжка. Щупаю, трогаю, каже, не болить, бо я переживаю, він дійсно ще так похрамує трошки. Коли багато набігається, находиться, то сильніше це робить. Або коли навпаки довго посидить, або після ночі, то також сильно ще хромає.
Поки я зустрічалася ввечері з подругою, Міша успішно сходив на тренування з плавання до тренера, який йому з першого ж заняття дуже сподобався, у басейн під назвою «Матуся, я пливу» у нашому ЖК. Я вам його вже показувала. І цього разу у Міші було заняття 30 хвилин. Він поки ще дуже стомлюється від таких тренувань, і навіть ці півгодини було витримати йому дуже складно, чисто фізично, враховуючи той факт, що останні 3 тижні він сидів, провів сидячи, повзаючи, але не стаючи на ніжку, не бігаючи і не витрачаючи стільки енергії, як він звик. Але нічого, я думаю, втягнеться, почали, і це вже добре. Гляньте, до речі, як він вже ніжками бовтає. Стосовно Мішкиного плавання, у мене немає якихось там супер-мега очікувань. Просто, по-перше, це корисно, в принципі, плавати. А по-друге, я хочу, щоб його професійно навчили плавати. Професійно я маю на увазі правильно, так як це має бути, щоб не я його вчила, не чоловік його вчив, там, не дідусь, а щоб саме його навчив тренер, щоб він навчився, хотіла сказати, дихати під водою, <laughs> але ні, затримувати повітря, пірнати, правильно робити самі рухи, сама механіка рухів, правильно ніжками бультихати, руками працювати, щоб все це було у нього от як потрібно, а не вже там як навчився, так навчився, бо це така навичка на все життя, один раз навчився і, в принципі, далі собі використовуєш вже як хочеш, за своїми бажаннями і потребами. Ну і, як я вже сказала, це просто корисно. Ми гуляємо після садочку, взяли пістолет наш, дракончика. <laughs> Мішка, для чого на мафіна, синочок? <laughs> Сьогодні нарешті сонечко. Кайфушки. Міша ще й мафіна вигулювати зібрався. <laughs> Міша ще трошки хромає. Ну, не трошки, я б сказала. Але я передивилася відео з минулого року, бо забула, скільки Міша в минулий раз хромав, шкутильгав, і він робив це десь тижні два точно, і в минулий раз також. А цього разу ще навіть тижня не пройшло, як Міша без гіпсу, тому все нормально, бо я спочатку занервувалась. Чого пікає? Бо назад здає. Бо назад машинка здає. Пупси, йдіть сюди. Міш, іди до мами. Отак от і гуляємо тут з моїми чоловіками. Маленькими і великими. Ого! У нас ці бульбашки, до речі, чогось в одну велику бульку збираються. І як назло, <laughs> захотіла вам показати, а вони нормально розлітаються.
До речі, подивіться на це. Купила собі такий м'якенький чохол, не втрималася в Сінсеї <laughs> просто. Але оці от пушки закривають камеру, тому, щоб познімати вам, зняла його. Але такий милий телефончик з ними, мені прям, <laughs> прям кайфово. Спочатку вдягла, думаю, якось дивно, але за півдня звикла і тепер прям, прям дуже подобається. А Міша, коли його побачив, дуже хохотав. Диви, який в мене чохол. <laughs>
Вдягай на свій телефон.
Вдягати? Я вдягну, я просто знімати не можу, коли він вдягнутий, синочок. Розфарбовуємо з Мішою прянички. Міша жодного мені не дозволив взяти. Сказав, буде розфарбовувати все сам. Тут 6, ой, все падає, 6 штук ось таких. Ось вони. І Мішка тут сам вже все чаклує. <laughs> Ще ось такі кольори у нас є. Що такий червоний і жовтий, що ти ними не малював. Гарно?
Да.
<laughs> Хай висохне, синочок, хай ця <laughs> на кофті вже все, синочок, хай глазур висохне, вона ще тече, сонечко. Їй треба час висохнути, будь ласка. Міш, смачно? Смачно? Ну, я рада. Не міг дочекатися вже цих пряничків. Ми з Мішенькою зараз будемо прикрашати паски, які в минулому році я замовила паски, і просто ми їх зараз прикрасимо. Тобто вони без будь-якого декору, ми зробимо це самі, щоб цьому пупсу було цікаво. Буде в нас така традиція. Пекти паски я досі не збираюся, <laughs> в цьому році так точно. Колись одного разу я пробувала це зробити, в мене не дуже вийшло. І, якщо чесно, бажання великого немає це робити самостійно.
Мама, включай музику.
Вже вмикаю, Міша вже хоче взбивати білочок, будемо робити зараз глазур.
Виставляти.
Давай я буду вставляти. Почекай. Оп. Оп.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
А ось і фінал. Готово. Як ви бачили, разом з Мішкою процес доволі веселий. І мені не сподобалося, що стекла глазур. Це от єдине, що так, із таких нюансів. А все інше гарно, просто, ну що тут ще додати, самі все бачите. Ось. А як ви прикрашали пасочки? І напишіть, чи ви пекли самі, бо я, як ви зрозуміли, <laughs> не по цим справам. Хоча торти легко роблю, пироги з задоволенням. Але от не паски, от не паски. Якийсь тренд в цьому році на прикраси для пасок з ось таких ніжних квіточок. І виявилося, от мені цікаво було, що це таке, виявилося, це вафельний папір. Тобто це із вафлі зроблено. Не знаю, як це. <laughs> Цікаво буде спробувати. Це я купила у нас в кондитерському магазині поруч з домом. Там взагалі рай. <laughs> Візьму вас якось туди з собою. Через місяць у чоловіка день народження, я планую робити йому сама тортик полуничний. І я думаю, щось з того магазину для декору так точно мені знадобиться. Тому якось з вами туди завітаємо разом. Ось такі у нас вийшли з Мішою яєчка, ми разом прикрашали. Міша клав їх в гарячу воду. І ось ціла картинка. Знайти гілочки верби пристойні <laughs> було трохи складно, тому які є, теж прикрасили яєчками, ну а пасочки ви вже бачили. Хочу поділитися з вами нашою радістю. Мішка вже тиждень, Мафін, <laughs> як завжди, тиждень ходить на горщик, на унітаз, і ми не користуємося памперсами взагалі. От тиждень, так, сьогоднішній день закінчиться і буде рівно 7 днів, як ми взагалі не використовуємо памперси ні на прогулянку, ні вдень, ні вночі, ні в садок. От, ну, взагалі не користуємося ними. І це я вам скажу, з однієї сторони дуже класно, навіть одяг по-іншому сидить на ньому, в трусах, а не в памперсі, мені це подобається, але з іншої сторони я почуваю Ну, я хотіла сказати, почуваюся собачницею, хоча я і так, от, будь ласка вам, собачниця. 100%. Але що я маю на увазі? Що тепер я пакетики з собою беру не тільки коли з Мафіном іду на прогулянку, а ще й коли з Мішею йду на вулицю, пакети завжди тепер будуть, я так розумію, що довгий час зі мною, бо позавчора ми їздили гуляти на <laughs> Оболонську набережну ввечері після садочку. І крім того, що Міша постійно просився по-маленькому в туалет, то, вибачте, не тільки по-маленькому, два рази він ще й попросився і успішно сходив під дерево, бо більше нікуди було. От, то пакети знадобилися. Добре, що в мене були <laughs> з собою пакетики, бо я з Мафіном зранку гуляла і не виклала просто їх. Не знаю, що б я робила, якби пакетів не було, от чесне слово. Але ж, ну, це дитина, яка тільки, ну, по-перше, це взагалі маленька дитина, а по-друге, це дитина, яка тільки почала ходити, взагалі, жити без памперсів, і нікуди б він не добіг. <laughs> От, взагалі, то де вже захотів, там вже і зробив свої справи. І це просто, з однієї сторони, весело, з іншої якось, ну, викликає у мене такий якийсь сором чи що, і смішно, і взагалі, ну, коротше, <laughs> така ситуація. Напишіть, як ви з цим, як от у вас було, що ви робили? Теж отак під дерево просто ходили, коли туалету поряд немає, немає ніяких кафешок, кав'ярень, нічого немає. Ми в парку гуляємо, в парку туалет є, але він на іншому кінці, в парку Наталка ми були. Ось, а ми з іншої сторони знаходимося, добігти туди ми точно не встигнемо. Ну, коротше, що робити? Під дерево? Бо у нас просто в ЖК у кожного консьєржа в кожному будинку є туалети, і можна в будь-який момент забігти там і сходити. І у нас не практикується таке, що в ЖК там дітей під дерева, під кущики садять. А от в більш таки, ну, хотіла сказати, в громадських місцях, ну це теж громадське місце, ну я думаю, ви зрозуміли, десь там в центрі, в парку, десь, де не добігти, що робити? От <laughs> мені цікаво ваш досвід, бо я з цим стикаюся вперше, я взагалі про це не задумувалася. Про те, що по-маленькому він може сходити, про це я задумувалася, ну то не проблема, так можна стати під деревом. А от інші свої справи він же теж може в будь-який <laughs> момент захотіти зробити. Коротше, <laughs> життя мене до цього не готувало, я взагалі, я ж кажу, про це не задумувалася, але Мафін <laughs> визирає тут. Але <laughs> ясно, що це буде. Ось, також хочу ще вам розповісти, така трошечки болталочка, влог такий виходить. Після того, як зняли гіпс, він потрошку відновився, тепер ми класно гуляємо на вулиці, після садочку проводимо багато часу на вулиці, вже почали і крейдою малювати, м'ячиком грати. Коротше, стільки розваг з тим, як потепліло. Влог взагалі починається з того, там, де ще Міша в зимовій куртці, і я в зимовій куртці. Зараз вже в кофті можна вийти на вулицю, то... Ну так, такий цікавий час. На Пасху, на Великдень ми їздили на природу, на шашлики, відкрили сезон. Міша так цього чекав.
Цей шампур йому дали, знаєте, зробила фотку там, де Міша з шампуром, з шашликом. Коротше, така стандартна фоточка з дитинства в нього тепер <laughs> також є. Думаю, у вас теж у всіх є таке фото в мене десь є. От, і ввійшли ми в наш звичний режим. Нарешті я цьому дуже рада, я маю змогу тепер працювати, Міша тепер ходить в садочок, чоловік тепер також краще може, ефективніше може працювати, бо він працював вдома, і ну, коли Міша вдома, це трошечки складно дається, <laughs> якщо чесно, ну, він скрізь, Міша скрізь. Коли Міша вдома, він скрізь одночасно у всіх кімнатах, і одночасно з усіма, з мамою, з татом, коротше, хто є вдома, з усіма він контактує одночасно. І дуже важко на чомусь зосередитися, наприклад, я не можу попрацювати, коли я з Мішою вдома. Ну, типу, ніяк. Це тільки треба, щоб чоловік мене підмінив, вони з Мішою кудись пішли, або я кудись пішла, і от сама попрацювала, тільки так. До речі, у мене з'явилися, хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, що у мене з'явилися ще канали на Ютубі, і на них зараз я розміщаю те, чим останнім часом займаюся. Коротше, почну вам трошки таку історію спочатку. В дитинстві я мріяла стати вчителем. Тренером була, <laughs> мрію втілила, діток навчала. Все є. От, далі. Мріяла написати свою книгу. Книгу написала, видала, все є, галочка стоїть. І ще я мріяла стати мультиплікатором, малювати мультики. І от цю мрію я не втілила і взагалі про неї навіть не думала. Колись у мене там були такі спроби щось там в сторону ілюстраторства йти, але вони дуже швидко закінчилися, бо як тільки я почала цьому вчитися, малювати саме на планшеті, у програмках, то в мене почався токсикоз, я завагітніла, точніше, навпаки, я завагітніла, в мене почався токсикоз, і мене прям настільки відвернуло. І досі я коли думаю про це от ілюстраторство, про сам факт малювання на планшеті, мене починає аж так, знаєте, так піднуджувати. Коротше, ну, щось у мене якась зв'язка трапилася, от нудота і от це малювання. Коротше, не хочеться. Невдала спроба і добре, <laughs> от, бо я пішла трошечки іншою доріжкою в своєму професійному розвитку. Але до чого я? Що все ж таки мені, ну, от якось думками я постійно поверталася до цього, до своєї цієї хочушки щодо мультиків, бо я завжди, навіть коли малювала, я малювала і в дитинстві, і от уже пізніше, постійно придумувала, малювала якихось мультяшних героїв. Мені подобаються, в принципі, там навіть принти на одязі, мені подобаються мультяшні принти. Мафі, ну що ти штовхаєш мене, ну боляче. От, і хоч я напряму не думала там ставати, ну, йти в цю сферу створення мультиків, але там якось боком, краєм воно там трошечки постійно доторкалося до цієї сфери. І з тим, як з'явилися З'явився штучний інтелект, з'явилася можливість створювати мультики більш простішим способом. Звичайно, це не ті мультики крутецькі, які роблять анімаційні студії, звичайно, це не Pixar, звичайно ж, це не Disney, але все ж таки є можливість щось там, якусь свою творчість проявити і зробити мультик. І, коротше, я вже зробила декілька таких мультиків, потрошку я їх зараз завантажую на канали. Це у мене англомовний, французький та україномовний канал я створила, і туди вивантажую ці мультики. Здається, вже два я встигла вивантажити. Я залишу посилання під цим відео, Мафін. Ви зможете перейти подивитися на мої такі перші спроби. Я розумію, що там є ще куди рости, навіть в цьому штучному мультику є ще куди рости, дуже багато, є чому вчитися, тому строго не судіть, але от це мої такі перші спроби. Той мультик, який перший завантажений, він найперший, який взагалі я в своєму житті зробила, хоч якийсь. Тому буду рада вас там бачити. Це із такого цікавенького, із приємного, із цікавого, але є ще темна сторона, коротше, мого життя за останній час, це те, що в мене взламали інстаграм-сторінку, семишкурна, оцю основну, на яку я вам завжди давала посилання, вас туди запрошувала, і я там мешкала <laughs> на тій сторінці, то зараз мене там немає, мене взламали, не знаю, на момент виходу цього відео, можливо, я вже зможу відновити свою сторінку, поки що я не можу цього зробити, Інстаграм підтримка не дає мені цього зробити, просить чекати, чекати, я вже чекаю, поки відповіді від них не бачу. Зайти ніякими спробами не виходить, бо вони взламали WhatsApp, вони взламали Facebook, заходять через WhatsApp, шахраї маю на увазі. Facebook я змогла відновити, але вони відв'язали, це був Facebook, до якого прив'язаний саме Instagram, і вони відв'язали Instagram від цього Facebook і прив'язали мою сторінку Instagram до свого якогось там фейсбучного аккаунту. Коротше, я не знаю, чим закінчиться ця вся історія. Мені б хотілося відновити цю сторінку хоча б для того, щоб це був як мій такий архів, як мій фотоальбом, ну, то архів мого життя, скажімо так, бо там все по папочкам, все зрозуміло, все в хронологічному порядку і, звісно, все відібране, бо в телефоні просто мільйон цих фоток, відео, і воно все в хронологічному, звісно, але там, ну, купа схожих. А от в Інстаграмі там все змонтоване, все в хронологічному порядку, як воно має бути, і все відібране, як я вже сказала. Мені подобається там навіть переглядати мішкині фотки. Я заходжу собі в хайлайт з 0 до 6 місяців, хоп, подивилась там, з 6 до року подивилась. Ну, це зручно навіть мені самій. Магафусік, ти тепер храпеш, да? І другий момент в цій всій історії — це те, що, ну, для чого взламана була сторінка, для того, щоб вимагати Коротше, щоб наживитися на людях, які довіряться типу мені. І від мого імені писалися повідомлення з проханнями позичити гроші, і люди скидали, розумієте? Ну, через довіру до мене, типу, скидали люди гроші. І ще вони виставили відео, ніби я продаю телефон, хоча там видно, що не мої руки. Ну, але ж це я знаю, що це не мої руки. Ясно, що просто люди, які за мною спостерігають, вони там не пам'ятають, які там у мене руки, як вони виглядають, я це розумію. І, на жаль, хоч там не видно мого лиця, там немає мого голосу навіть в кадрі, ну, там просто музика і просто телефон в руках там крутиться. От, і підпис, що продаю телефон, ось всяке таке. То, на жаль, і телефон типу купили. Ось, тому шахраї нажилися на моєму аккаунті. Нормально, так, заяву в поліцію я подала, і, звичайно, і в кіберполіцію. Дівчата, які відправили кошти, я про двох знаю, про двох дівчат. Я сподіваюся, що там небагато ще людей, про яких я не знаю. Ось, то ці дві дівчини теж подали в поліцію, одна в поліцію, одна в кіберполіцію. І поки глухо, поки, не знаю, мені <laughs> сказали в поліції, що, на жаль, зараз немає такої технічної можливості, щоб відновити вам аккаунт і знайти цих шахраїв. На жаль, <laughs> от, не знаю, буду сподіватися, що мені вдасться хоча б своїми силами відновити цей аккаунт. Поки я мешкаю на іншому, я створила новий. Ну і тут, звичайно, я на Ютубі. Якщо щось важливе, і про Інстаграм я також вам розповідала по-швидкому в Reels. Тобто доступ у мене до вас отакий швидкий, крім довгих відео, бо довгі відео – це все ж таки якийсь монтаж, щось таке не швидке, а просто швидко зняти і вам відправити я можу в Reels, кажу, в Shorts. Ось, тому тримаємо зв'язок, якщо що, на крайняк, то тут на Ютубі. А ще у нас, я тут, я бачу, вже на 15 хвилин наговорила, ну нічого, вже докажу вам все, як є. Ще у нас в садочку зараз вирішується графік на літо, тому що вихователі по черзі йдуть у відпустки. У нас 4 групи ясельних. 4 групи ясельних, і якби дві виховательки одна одну підміняють, і інші дві також одна одну підміняють. От пам'ятаєте, я розповідала, що Міша на заміну ходив, коли наша вихователька хворіла в сусідню групу, і от з цим вихователем вони будуть якраз мінятися. Коли наша у відпустці півліта, то ми ходимо до тієї виховательки. Коли вона у відпустці, то ті дітки ходять в нашу групу. Але так як в групі 15 дітей, то 7 діток з однієї групи, 8 діток з однієї групи, а нас то якби 15 в принципі в групі. І треба ходити тепер по графіку, робити якийсь графік, хто коли буде відвідувати садок, і щоб все це було чесно. Коротше, півліта ми можемо ходити в садок, півліта не ходити, і це не підряд, це якось отак от, коротше, <laughs> поки нічого не ясно. Ну, Міша На червень поки графік от ми так створили, наче як, але теж це я відмітила вже точно, остаточно, коли Міша буде ходити. Не всі ще відмітили, і поки там ведуться вже якісь, вже починаються, знаєте, такі сутички, а хтось більше, а хтось менше, а чого ви більше, а ми менше, коротше, ось таке. Ну, Міша вийде пів червня буде ходити, пів червня не буде ходити, точніше, навпаки, спочатку не буде ходити, потім буде ходити, і, ну, коротше, теж трохи така історія цікава. Сподіваюся, що там все налагодиться, ніхто не посвариться, не погризеться в нашому чаті. <laughs> От, батьків я маю на увазі в садочку, в групі в садочку. І все буде з цим добре. Цікаво, як в ваших садочках з літніми відвідуваннями. Напишіть ще це, ну і не буду на такій сумній ноті закінчувати це відео. Хочу сказати, що я вдячна насправді вам за підтримку стосовно мого навіть аккаунту в Інстаграм. Ви мене дуже підтримали, писали мені, знаходили мене, хто знає мій номер, там писали мені. І тут на Ютубі писали під іншими відео, переживали, бажали скоріше відновити сторінку. Дякую, я вам дуже вдячна, мені це дуже сильно приємно, що така кількість людей бажають мені добра, бажають мені чогось хорошого, щоб в мене все було добре. Це дуже приємно. Я абсолютно щиро у відповідь вам бажаю того ж самого і будемо з вами на зв'язку. Скоро побачимося у новому відео.